У цей знаменний день ми вшануємо пам'ять та віддаємо належне видатним досягненням Остапа Вишні, які й надалі залишаються актуальними та близькими до серця багатьох поколінь українського народу. На честь ювілейної дати народження, 135-річчя відомого українського гумориста та сатирика Остапа Вишні, варто висловити шанобливе визначення його безцінного внеску в національну літературу та культурну спадщину України. Творчість та діяльність Остапа Вишні не тільки привносила радість та сміх у повсякденному житті українців, але й виконувала важливу соціальну функцію критичного осмислення суспільних явищ. Остап Вишня – це істинний майстер сатиричного жанру, чиї твори є безцінними надбанням національної української культури. Гострий розум Остапа, його неперевершене почуття гумору та сміливість у висловлюваннях залишок неоцінений слід у літературній спадщині України. Незважаючи на репресії та сурові випробування, він зберігає свою іронію і щирість, ставши символом стійкості та відваги. Нехай твори Остапа Вишні продовжують жити і надихати нас на боротьбу за справедливість і людяність, даруючи роздуми, усмішку і віру в краще майбутнє.